Всім привіт. В общем, приїхав до Оріать, то вчора ще поорав, бачите, все тут ділиться. Два рази тут прийшов і вже з другої сторони там його почав попідорював і тепер по кругу хожу. Приїхав іншим трактором уже, без переднього ведучого моста. Глибина була, зараз за три виміляв, бачите, і так воно видно, що не мілко оре. Аж ставав, коротше, аж захльобується. А тут того дійшов, ну там, правда, валки ще кукурузиня, там воно видно таке, ето там десь такого, то ямка така забилося, за, забуксував, коротше говоря. Ну, без пере... з передком би до краю дотягнув би. Без переднього моста, звісно, трошки буксує дужче це все. Але, в принципі, оре, я підмілив його. Зараз покажу, як, як він орет. Зараз. Плуг інший. Друга примат. Буксує. Давно не орав без, з цим трактором, ну, взагалі, без переднього привода. То це набагато важче трактор. І, і на мотор нагрузка більше. І забуксовує так під гору, аж ще добав глибини, то він стане. Ну, в общем, там сказати, що глибина велика, ні. На вгороди, да, нормально, бо на вгородах ми цей, протоптуємо, назад здаємо, і воно тоді наче площа протоптана, він іде легше. А це все по кругу, то, блін, важко. Зараз воно все по... підорну трохи, а тоді включуся вже, як вилізу з трактора, подивлюся, і плуг вже наче трохи більш-менш вияснився. Але все одно важко. Не хвата переднього ведучого моста. То все хорошо, а ще ці краї відходять без переднього ведучого моста, без пружини, воно гупає вже. Та, зорало все. Те зорало, те воно зорало за сьогодні. І от того, ну десь так само. Ну, коротше, десь п'ятдесят сотих, виходить, десь ще. То вже так нагупався на ньому. В кінці борозна, блін, там. На, з переднім ведучим мостом на пружинах і практично не чуть було, не відчувалося. А це з цим, блін, перескакувати трохи вже жопа болить. Так, коротше, оре він і без передка, ну, блін, набагато важче. Під, з гори хорошо оре. А під гору, то все, все під гору, все, а, тут, а, а це з гори буду ще зорати. З гори гарно, легко. Ну як, і то боє. Зараз покажу. Забуксую.
Як валок, валка немає, то й гарно. Валок кукурузи попадається. Ось валок. Наче його там мало, а піднімає. О, пісок забуксував, вже навіть згори не хоче орати. Стає. Це я вимілив. О, тут ще такі розори. Ну ладно, зараз ось доорю та тоді стану. А тут того всього краї одорять, блін, аж це як подумаю, що на ньому скакати по цих горбах. Ого, там забилося. Коли воно спіло. Так, ладненько. Так, здряпав і цю половину. Ось на цьому плугові такі полички. Совдеповські, це культурні, а цікаві, два, два чи скільки, два роки не орав він на це. І це ж вже гладеньке, але бачите, воно таке якийсь цікавий такий матеріал. Той зразу став блистіть плуг, а цей, бачите, такий наче блистить, але такими п'ятнами дзеркало проявляється. Тобто треба багато виграти ним, щоб він добре видно, ржавчина взяла його. Я її не мазав, тепер помажу. Ще я поїду один город. А я говорю, в мене там ще вісімнадцять сотих десь. Коротше, половину вчора тут орав тим трактором двохмостовим, а половину цим. Цей плуг теж дуже гарно оре. Все нормально, але трактор <laughs> важко, важко йде проти того, що з передком набагато легше. От під гору тут, бачите, як видно гора. З тим взагалі без проблем. Чи, чи по кругу, чи, чи так, чи це. А тут так буває прихвачувало, що аж ставав, забуксовував, підмілив. В общем, на посів. Це саме хуже це одорювач краї було. На, з передком, на пружинах м'ягенько він так перековтає ці, виходить, нерівності. А цей з передніми з цими обичними колесами так гупає воно. Теж він на стартері тут. Ну, теж трактору дали трошки попрацювати, бо то він з пресом, такими легкі роботи, саме важчі диски. Плуг треба трохи просратися йому. І плуг заодно почистив.
Ржавітиме так. В общем, такий самий плуг виходить, як і той, з чотирьохкорпусного обрізаний. З ликами. А тут стойка така цікава одна. Три отаких оце. Такі. А одна така якась, типу, кругловата. Він це саме перший у нас він гарно орав. Це культурні полички ці. Це, ці відрізняються від тих дешевих, що в магазині продаються культурних. Знаєш, то як так підвернуті. Класно перевертають, вообще бомбезно. Так. В общем, така сьогодні ще поїду там мене. Це то вчора орався через дорогу. Борозна. Вже земля суха. Моментально, тут навіть не видніється, все проорав і воно моментально біліє. Там наші на тій стороні, от, от того, то знімав відео вчора, що влаги взагалі почти що немає, а там трохи так сирувата земля. Є влага. Але що ж, нема дощів. Вона все, все край трошки схватив цього. Неураного. Тут так влага трохи є щось. Ну, на цей час це мало. Може бути дощі ще. Треба вже сіяти. Думаю, може. Завтра, післязавтра треба навішати сівалку і сіяти, поки ще трошки влага є. Так, ставимо пальчики вгору, кому цікаво. А це вже тут <coughs> трактор тернувся теж. Не, не тернувся, а колечка, мабуть, вже теж трошки розправилися, вже проорався, плуг тернувся, вже, вже набагато легше йдемо. Раз тут перій, звісно, підлепив все. Ну, м'якче якось іде вже. Аж біжить. Такий бур'ян сухий і під низом перія там. Було раз забилося, ну, в принципі, нормально.
І в краю борозна тут. Назад здаю по борозні. Город маленький, тут вісімнадцять сотих, нема смисла його по кругу дві борозни робити. То тільки в одну сторону оремо. Коротше, тут теж був виорав його в прошлому році. Подіскував, але подивився, що такого перію багато. Думаю, покроплю, просто ставлю на пару. Ну, покропили, в общем, ну, бачу, перій весь не виявився, ну все одно, хоч ореться, то такі, коротше, пласти ложило. Треба було б його ще раз, або поганий гербіцид, виходить. Ну це його межа, до того, що воно закінчується, ну, це вже там далі стерня пішла, не моя. Коротше, тут осталося, ну, грубо говоря, п'ять разів пройтися і краї проходить. То нема смисла його назад. У краю як немає, там воно перею, то й красиво все. Ну, то рідко розбиває, я думаю, сівалка піде. Так, ще разочок подушимо. Оп. Ложу тихенько, там дорога, щоб, блін, плуга не, леміш не переламати. Вона в зеркало дивиться, що там ззаді робиться. В принципі, оре і без передка, по рівному. Раніше орали і без передка. А до краю там борозна, от як без передка всього, тільки раз і єсть. І так м'ягенько. Ну, лелека вже там ходить, хазяйнує, так що. О, ну, в общем, не буду показувати це задкування, це вперед-зад. По кругу, то що так.